Де Стас? Чому не видно Стаса? Стас пропав. Йо-моє. Що мені робити без Стаса? Як буде подкаст тривати без нього? Я ж не витягну все на своїх плечах. Ох, прийдеться закривати. Або переходити в ескорт. О, Стас появився. Привіт! Здорово, братан.
Я є тут. Привет.
Де ти був? Стільки років, стільки часу, стільки лет, стільки зим.
Тільки що дійшов назад додому.
Е, вибачте за мій русизм. Що що?
Тільки що знайшов шлях додому.
Шлях додому. Шлях, шлях Стаса. Є шлях Сантьяго де Компостела, а є Стас шляха Валігури. Ой, шлях Стаса Валігури. Е, щоб ти розумів, ми зараз пишемо вже. <laughs>
Поняв.
Да. Привіт.
Стас шляпа.
Привіт, Стас Шляпа, це Денис Хет. <laughs>
<laughs> Ти не скепка.
Кепка. Можна так і прозвати.
Що там? Як там?
До речі, що див, дивна така штука, пацан, що я в кепці себе набагато е, комфортніше відчуваю. І коли, але в кепці, але, але мене завжди бісив оцей козирьок.
В кепці, да?
Е, ця ж, ш, як воно називається українською? Козирік. <laughs>
Коз... Да, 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 козирьок, козирьок.
Козиріг. <laughs> Ну, і справа в тому, що я купив цю шапочку, і я себе так ахуєнно в ній відчуваю. Я б я, що я не роблю з нею, це тільки в душ не ходжу. <laughs> Ну, я, я звичайно жартую.
<laughs> Ну так, корону, корону треба зняти трошки. Не можна.
<laughs> Я тут е, глядачам казав, що ви ескорт плануєте, якщо ти не вернешся в подкаст.
А, <laughs> без корони.
<laughs> Ну, там всяких жіночок проводити до, по, по подіумах. А, а, але бороду треба.
Поняв, поняв. То в Амстер- в Амстердам можна їхати, знайомитися.
Що треба?
Кажу, в Амстердам треба їхати, знайомитися.
Там багато бабусьок, які хочуть, щоб їх провели.
Ну так, і навіть, от, знаєш, от як Red Light District, да?
Угу.
То вони, вони ж, ну, типу, якби ті жіночки, які там е, торгують своїми цінностями, то вони, типу, якби знімають ті магазинчики якби на прокат.
Угу.
Там, скажімо, на тиждень собі, на пару днів.
О.
Да. Вони собі там налог заплатили і собі мають магазинчик на, на цей час, який вони там собі хочуть.
Ну, ну, тиждень поторгували цінностями, тиждень поїхали десь відпочили в Єгипет.
Так, так, так.
<laughs>
Ні, не, воно так є. Поки вони відпочивають, теж працюють там собі день-два, просто так.
Я би хотів. <laughs>
Boyfriend, boyfriend experience, ні?
Або волонтерець.
Що-що?
Volunteer.
Да, да, да.
<laughs>
Я зараз тут, а кому я потрібна? Пишіть. <laughs>
Да, знаєш. Зали... Я це ти казав, що треба придумати на Floumie Podcast, Floumie's Podcast, Q R-коди, знаєш, так вона ходить по всьому, по, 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 по місцю, де відпочиває, так на стоп, бабах, на стоп, бабах, або візитівки роздає.
Так. Ну,
Це теж, в принципі, непогано.
вони мешкають по світі, капець.
Чуєш, а в цьому...
Всюди вони.
Угу. А в Red District, то, напевно, якусь довідку треба мати з собою, ні? Е,
Не поняв.
в Амстердамі, напевно, що треба мати якусь довідку, справку е, про те, що ти здоровий, щоб зайти туди, ні?
Що? Здорові, ну, блін, всі з ганделиками працюють, всі, всі себе озб- обезпечують.
Ні-ні, я не для себе питаю, я для друга.
Ні-ні, я поняв. Але я просто кажу, що.
Ні-ні, я, я жартую, пацан. Я жартую.
Ні-ні, я просто кажу, що, типу, якби. Даже якщо, даже якщо ти, ти хворий, я думаю, що все рівно вони себе, типу, обезпечують.
Ну да.
Але плюс це, це їхній бізнес, понімаєш, то я не знаю.
Да, бізнес, в принципі, не застрахований.
Я не думаю, що з тебе кров. Так, вони. Не думаю, що тебе, з тебе кров будуть брати, ні? На місці, типу, чекай п'ятнадцять хвилин, поки, <laughs> поки результат не вернеться. <laughs>
Через п'ятнадцять хвилин весь настрій пропаде.
Да.
Купувати цінності. Чи брати цінності в оренду.
Ну, бо ти будеш стояти і думати, бляха, сто п'ятдесят євро.
<laughs> Аналізи сто євро і, і самі цінності п'ятдесят.
<laughs> Так, так.
Чи що там розказуй, як тебе пройшли пару днів останні? Що, що цікаво, що не цікаво? О, я знаю, що тебе цікавеньке було.
Що такого цікавого? Е,
В двох словах.
зайняв, зайнявся пересаджуванням вазончиків своїх, бо розмножуються.
Квіточок? Ага.
Ну, потрошки такого, то в голову ідея зайде, на другий день я її починаю, на третій день я вже її execute.
Закінчуєш і вико- виконуєш, да?
Так.
Вау. Класно.
Так розтягуй, бо, бо нема що робити такого, якби, то трошки от якби кручуся тако день.
Ні. Ну ти хочеш, щоб зелень і справжня природа була ближче до тебе.
Помаленьку.
Якщо ти живеш в бетоні, ти хочеш, щоб в тому бетоні було хоч трішки зелені, щоб це не відчувалося так депресивно.
Да, да, да. Так.
Але, враховуючи, що в тебе обої теж зелені, ну то тобі не так депресивно, як може здатися на перший погляд.
Ну так, бачиш, навіть ця стіна теж.
Так, так, зелена стіна, зелені обої, квіточки.
<laughs> Якби я міг, якби я міг мох, мох садити в хаті, то я б садив мох.
О,
На підоконниках мох.
Або чисто, знаєш, мох.
Як в землянці.
<laughs> Або чисто мох, знаєш, оце ти виходиш з душу і під, під ногами має бути завжди мох.
Так, да, класно.
Ну.
Так, точно.
Це було б чітко, да. Я згідний з тобою.
В мене, в мене такі, в мене такі ем, коврики, що типу, так, ну, такої маленької шерсті, то воно трошки так, як ти кажеш, як мох.
Мгм. Клас, клас. А чуєш? А ти Таїландку запросив на побачення, чи ви вже були?
Ні, то завтра, неділя.
А, ну то завтра, ну то в наступному подкасті розкажеш.
Так, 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 так. То також, ну, то ж я кажу, що такого дуже інтересно не, не бувало. Ще, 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 не, ще тих три дні не пройшло. <laughs> Поняв, то було вчора, сьогодні другий день.
А, то ти тільки запросиш, чи вже.
Воно маринується. Зараз тільки маринується все.
Ага, тобто ти ще не знаєш, чи ти з- з- підеш.
Так, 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 так.
Завтра будеш діяти.
Так. Ні, ні, я вже, я вже діяв, але просто, ну, типа, ще завтра має прийти, то побачимо, що завтра буде.
А, тобто вже домовились.
Ну так.
Все, окей.
Це, ну, ця, ця ідея в, в, в повітрі.
Ха-ха-ха. Ну то.
Бо завтра, як я як казав, що завтра дуже великий матч, то ну, дуже зайнято.
Угу.
Понімаєш, то все залежить від часу.
Nottingham Forest, Chelsea, Лондон.
Yes.
Forest Nottingham. Угу. Клас, клас. Ну то в наступному подкасті розкажеш, як там пройшло.
Так, так. Вже буде.
Як там пройшов, як там пройшов футбольний матч.
Так, так. Хто там заб'є, які там голи, побачимо.
<laughs> Якщо, якщо ти розумієш, про що я.
Та я фі... Чуєш, братан. <laughs> Ми все в темі. Так що розказуй, що, що в тебе пробувалося. Як в тебе що?
Е, ну, дивись. Я не знаю, як це буде далі, але сам досвід, він прикольний.
Mm.
Е, ш- Я купив нові покришки, колеса, оп, оп, ну, покришки, колеса, опони, тобто оці резинові. Я не знаю, як українською.
Ну, я понял, шини.
Колеса, колеса, шини, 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 шини. Купив нові шини для велосипеду і поїхав їх, позвонив там, в- е, подивився по інтернету, один магаз тридцять п'ять злотих за заміну однієї шини. Е, Подивився інший магаз тридцять злотих за заміну. Я поїхав той, де тридцять злотих.
Понял.
Приїхав Декатлон.
А, класний магазин.
Класний, класний.
Чіткий магазин, чіткий магазин. Я купляю даже, ну, типа, деякі там кофточки такі, типа, якби waterproof від, від вітру і всякого такого, бо в нас погода в Англії, понімаєш, то якби підходящий магазинчик такий, що для легенької якоїсь курточки чи щось такого.
Ага. Супер. Це шикарно. І І, Приїхав.
Декатлон.
Да, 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 дякую. <laughs> І приїхав міняти шини. Е, Мені їх поміняли при, буквально за тридцять хвилин. Е, Ми з сервісантом постояли, розговорилися.
М.
Е, Все класно. Ми там, типу, руку один одному пожали. Петюха, дякую, ти класний, ти крутий, як так швидко.
Давай. Коти дальше.
А?
<laughs> Коти дальше.
Да, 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 да.
<laughs>
Він такий, типу, чіткий пацан, ну, десь років йому двадцять. Окей. Пройшов якийсь час, може тиждень, може півтори тижні. І мені треба було ви, е, вирегулюва- вирегулювати е, передачі. Бо щось там проскакувало, як я їхав. Я такий, ну що робити? Йдемо в Декатлон.
Ну.
<laughs> Приходжу в Декатлон, поставив велосипед, стою біля сервісу, нікого немає. Підходжу до дівчинки на касі, кажу, а можна сервісанта покликати? Вона така, сервісанта, типу, на базу, сервісанта на базу. Ну, наприклад, знаєш, ну, типу, я такий, окей, я простояв п'ять хвилин, простояв десять, п'ятнадцять не простояв, але знову підходжу до неї, питаюсь, а чи буде сервісант? Вона така, сервісанта на базу, сервісанта на базу. <laughs> Е, Підходить якась дівчинка, теж з таким, з наушничком.
Ну, ну.
Е, Типу, а, а чим я можу вам допомогти? Я такий кажу, ну я чекаю сервісанта. Е, мене там треба передачі п- п- поклацати. Вона така, а, знаєте, він може ще хвилин п'ятнадцять бути на зустрічі. М, е, Як на рахунок того, що я запропоную вам каву?
О, nice.
В Декатлоні! Кава!
Nice. Wow.
Кава в Декатлоні. Я такий, да, давайте каву, звісно. Чи вона мені дала вибір чи чогось, типу, запропонувала там сік, воду, каву. Я вибрав каву. Вона каже, ну, але класно, чувак, як я, я міг вибрати то, то або то. І я вибрав найкращий варіант. А чому? Тому що ми йдемо з нею. Я йду, вона каже, типу, давай за мною. Ми йдемо з нею. Вона відкриває двері там, де можуть зайти тільки працівники.
Staff only, yeah?
Да, там такий коридорчик.
Wow.
За тим коридорчиком двері на кухню. На кухню, де, де тусуються всі декатлоністи, поняв? Я заходжу, і там сидить якась дівчинка, вирізає фотографії.
Всі, що крадуть в магазині.
І мені так ніяково трохи, знаєш.
Е,
Я такий, бля, я вторгся в їхню зону. І ще дівчинка, думаю, що вона зараз подумає, типу, хто це за.
Да, да, але це, понімаєш, це, при- це privacy, це конфі- конфіденціально все. Ти не, ти не мав, ти не мав туди доступати, але бачиш, V I P service, treatment,
Ну, по суті, да. <laughs>
понімаєш, то все, все може бути. Floumie's Podcast.
Не мав, не мав, не мав, не мав, але прикол в чому?
<laughs> Вона десь бачила нас в YouTube, сто відсотків.
Е, <laughs> Сто процентів. І сідаю я за крісло, кажу, сідай, типа. Я сідаю біля тієї дівчинки, яка вирізає фотографії, і в, тим, в тому часі мені роблять каву. Роблять каву, я беру і дивлюся на неї, типу, прикольне ім'я. А, блін, я то як то було. Я такий, о, дуже добра кава. Е, я так попив, посидів, посидів трошки, може, хвилинку, типу, кажу, о, дуже. А, мене спиталися, з цукром, без цукру. Я такий, ні, без цукру, просто такий, типу, знаєш, чорну каву без цукру. Мені похуй.
Понял.
<laughs> Знаєш, я, я типу замовив, попробував, бачив, блін, добра кава, добра кава, але без цукру не п'ється. Кава, а можна цукор все-таки? <laughs> Вона каже, да, звісно, тримай, братанчик. Ну, братанчик не казав, але, типу, знаєш, так, з таким хорошим настроєм.
Ну, ну.
І, і що? М, Я сижу, думаю, бля, кава, яка добра кава, дякую. Ну і щось розговорився, кажу, у вас класний сервісант, я би йому залишив оцінку, е, що він дуже добре робить свою роботу. Типу, чи десь це можна зробити? Вона каже, да, на інтернеті чи на сторінці.
А, да. Like feed, feedback.
Да.
Customer feedback.
Я кажу, я ще залишу е, офі- е, відгук за те, що ви мені каву зробили. <laughs> Типа, і вона така каже, Габі, Габі. Типа, мене звати, вроді би, я забувся, чесно, але щось таке чотири букви було. Габі. Я такий бачу, бачу, я зацінив вже, е, побачив бейджик, класний, до речі, дуже гарне ім'я.
Ну, ну, ну.
І щось ми почали говорити про ім'я м, моєї нареченої бабусі. Е, Що в неї теж цікаве ім'я Ніла, а, а повне ім'я Неоніла.
Так. О, Неоніла, я.
Ну, це як нова Ніла, типу новий Ніл.
Ага. Угу, угу, угу.
Нью Ніл. Типу рі- ріка Ніл.
Класно.
Цікаво, ну мені так здається.
Ага.
Це на мою думку. Е, І щось ми розговорилися туди-сюди. Та Габі пішла. От може не Габі, може по-іншому якось звати. Вона пішла, я залишився з цією, з цією дівчинкою, яка вирізала фотографії. Ну, я ще стояв, пив каву, там ще та дівчинка була. Я такий, ого, а що тут? А там картини такі висіли з фотографій.
От я тільки що хотів сказати, ти вроді би втикав щось на стіні, там що в них в в офісі робиться, типа стоп.
Да, да.
<laughs>
Я втикав, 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 і це було. Е, і... і Габі пішла, е, залишилася ця дівчинка Іза. Я з нею почав розмовляти туди-сюди, типу, кажу, а може перейти на ти? Вона каже, блін, я думав, що ми давно вже перейшли, а ми просто довше спілкувалися, типу, знаєш, пан, пані, сам розумієш. Це не так, як в, Ан- в Лондоні, типу, в Англії, точніше.
Так, так.
You, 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 you.
Да, да. Я розумію.
Да. Е, і прикол в чому? Прикол в тому, що ми розговорились вплоть до того, що я кажу, блін, у вас така класна атмосфера, я би хотів, блін, я б не проти тут, ні, я б хотів з вами працювати. Е, я такий, до речі, ви не набираєте працівників? Вона така, шукаємо. <laughs> Кажу, блін, в мене є, в мене є C V, типу, можете подивитися?
Вакансії є.
Вона така подивилась, каже, да, типу, хороше, ну, типу, нормальне. Тільки тут мусиш поміняти то, а тут мусиш поміняти то.
Що було так-то і так-то.
Щоб підійшло, підійшло до їхньої, якби, критерії, чи як воно називається.
Да, я не знаю. Ну, коротше, суть. Я не знаю, чи випалить цей момент, чи не випалить, але сам досвід того, що такі люди приємні мене оточували, е, і я з ними спілкувався. Там якісь інші дівчата приходили, я з ними здоровався, потім ще якісь, я з ними, там ім- іменами мінялися, рука, рукостисканнями. Потім, а потім прийшла оця Габі, каже, так це ж клієнт. А всі такі, що, серйозно? Я думав, ти наш. <laughs> Коротше.
Але вписався, поняв? Ти
Да, пацан.
не то, що сидів там,
<clears throat> Ні, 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 такого не було.
<laughs> понімаєш, що просто якби.
Такого не було, бо було дуже комфортно. Було дуже комфортно.
Ну, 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 ну.
І я так себе розкуто відчував. Ну і вона каже: «Е, подавай, подавай. Типу, ми якраз шукаємо одну людину, подавай. Приходь, типу, додому, відкривай O L X, відкривай там е, нашу, через наш сайт е, додаток, е, ну, типу, такий формуляр, формуляж, анкету.
Поняв.
Е, і виповни її, і ми будемо розглядати.
Ну, ну.
Класно, я посидів, все, типу, ми попрощалися, я подякував, я вийшов, якраз цей сервісант вже прийшов, якого я чекав п'ятнадцять хвилин, замість того, щоб п'ятнадцять хвилин чекати, то я чекав десь сорок. Поки поговорили, поки посиділи, поки кавусю попили.
<laughs>
Ну, там тридцять п'ять хвилин хай буде, знаєш.
Поняв. Але головне, поняв, але головне, поняв, вони здержали п- покупця, ну, клієнта, якби.
<laughs>
І плюс, як ти сказав, от чекав п'ятнадцять хвилин, було сорок, то якраз і тебе, ну, якби, якби,
Провели мене.
так, так, так.
Про попіклувались якось так.
Во, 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 опік, опіку, опікувалися за тобою, типу, що просто от ти даже сказав, бляха, я ж даже чекав сорок хвилин, там, поняв.
<laughs>
Все було заєбісь, все, час пройшов, тобі було інтересно і якийсь, якась е, вивода з того була, типу, якби.
Так навіть такий в один момент я допив каву і кажу, ну добре, напевно, я буду йти, не буду вам мішати. Вона каже, та сиди, типу, не парся, ти що, все хорошо. Я такий, ну окей.
<laughs>
<laughs> Все окей. Там, ну, типу, кажу, не буду вам мішати, розмовляти, знаєш, там якісь дівчатка прийшли нові, вона з ними розмовляла, я такий, типу, думаю, ну, типу, я ж клієнт, а не, типу, свій чувак.
Ну, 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 ну. Да, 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 да.
Не то, що я себе некомфортно чув, а знаєш, такий, типу.
Ні, ну просто від, від себе даже, типу, якби, чуєш, я в staff room, типу, якби, <laughs> що я тут роблю, типу, якби, за кулісами, типу, поняв?
<laughs>
В такому смислі, що я тут роблю за кулісами, я, я маю сидіти там, дивитися на то все.
Ну, ну, це, це було шикарно. Су...
<laughs> Клас.
Да, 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 да. В Декатлоні, це ж це не якийсь магазин там, де дорогі меблі, наприклад, де тебе гостять кавою, там ще щось.
Ні, я... Ну, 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 ну.
А тут просто спортивний магаз і тебе кавою гостили, ахуєть.
Ну. <laughs> Прикольно.
І я вийшов, якраз оцей пацанчик був, З якимось клієнтом ще розмовляв, я підійшов, почекав його дві хвилини. Він приходить такий до мене. Чи добре, пану? І дивиться такий на мене в очі. О, честь! <laughs>
<laughs> Типа, знов ти. <laughs> Да, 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 поняв, ти вже, ти вже майже в колективі.
Впізнав, впізнав, поняв. Да, да.
Майже. Ти майже там.
Ну суть в чому? Суть,
Неофіційно. <laughs>
суть в чому? Да, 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 да. От слухай прикол. Е, і пройшло дві години з моменту, коли я його. Десь півтори години з моменту, коли я його побачив. Ми розмовляли, він мені показував, як він робить свою роботу, бо він мені ще. Бо я дуже хоч. Він мені попереднього разу сказав, що треба виміняти цеп і касет, каретку, чи касетку, чи каретку таке.
Поняв, поняв. Задній чи передній?
Задню.
Поняв.
Ну, я приїхав і думав на рахунок того, що треба поміняти, але він так і, і питаюся в нього, поміняємо? Він такий, да, поміняємо. Типа, я кажу, купляти дороге чи купляти дешеве? Він каже, купи декатлоновське, воно нічим не гірше, чим дешеве хороше.
Поняв, поняв.
Типу, я такий, чувак, я тобі вірю. <laughs> Ну, і, і оце ми міняли з ним, міняли, він мені показував. Каже, пацан, типу, а я вже кажу, я новий працівник, типу, я буду з тобою працювати, з вами, типу, привіт. <laughs> Типу, жартую, типу, жартую, але.
<laughs> Я вже здороваюсь наперед, типу, якби.
Да, да, я вже, я вже зразу, я вже зразу кажу, пацан, привіт, я типу вже свій. І, а він каже, ну, я, ми з ним розговорилися, потім додому поїхали е, на великах разом. Катнули там п'ятнадцять, ну там десять кілометрів катнули, його, я його.
Ну, класно. Він теж на велику їздить, да?
Да, конечно, конечно, конечно. Е, і суть в чому? За той час, що ми спілкувалися, він мені показав багато всяких крутих речей, багато всього розказав, дуже розумний пацан. І сказав, коли ти будеш складати, виповнювати формуляр, впиши, що тебе порадив Мачек.
А, поняв.
Тобто це, в принципі, пришвидшує е, процес.
Процес. Так, так, бо це якби рекомендація, і як я казав, що коли я спілкувався з тим мужчиною, що якби е, від security, від е, крикета, потім, типу, якби, що я, з- він мене в лице бачив, типу, якби, і може дати reference хоча б, о, що за ти його, ти пише твоє ім'я.
Так, так.
А, то, типу, нормальний чувак, клієнт, теж інтересується, та-та-та-та-та, і що поїхало.
Та уяви, ти маєш, уяви, ти маєш десять, п'ятнадцять, двадцять резюме, і вони з текстом, з текстом, текстом. А там в одному написано рекомендація. І ти такий пріоритетово рекоменда... розгляну рекомендацію, а тоді вже подивимося щось інше.
Так, так, так. То вже дається плюс, да.
Це шикарно.
Оце, це як я думаю, що от, е, сам, саме лучше, якби от устроюватися десь на роботу, треба піти заінтересуватися в лице, навіть в магазин той чи щось там, понімаєш, з кимось поспілкуватися, і тоді вже може навіть спитатися, типу, якби, чи є, чи є у вас якісь вакансії, чи щось ви думали на, на будуще, може, будь ласка, мене, е, моє ім'я держіть близько, понімаєш, типу, як маєте на увазі.
Мгм.
Я думаю, так, чим, чим просто сидіти вдома, цілий день висилати резюме, а там, бляха, людям пофіг. <laughs> Не скажу, що всім, але просто от більшість, якби просто скільки е, контендентів є для цієї позиції, можна сказати.
Ех, ну, я ж тобі казав, що я вислав тридцять до тридцяти компаній своє резюме на логіста. Ніхто не відповів. І зараз я одне висилаю в Декатлон, і в мене чомусь така надія на те, що мене покличуть на розмову. <laughs> Я ж просто думаю, що я там працюю.
Ні, це класно.
Ну, якщо ні.
Але ти, але ти, але ти реально, да, типу, якби, ну, типу, будеш висилати своє резюме, да?
Я ж вислав.
А, ти вже вислав? О, congratulations.
Да. Я в той самий, я в той самий день ще вислав.
<laughs> О, заєбісь. Вибачайте. Класно.
<laughs> Крім, крім того, що я вислав, то треба буде ще, треба було ще виконати завдання від них.
<laughs>
Там таке завдання на такий кві, кві, квіз, тест, квіз.
Маленький тест, типу, як, да?
Типу, що б ти зробив, якби то, то було так-то, так-то.
Да, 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 да.
Що б ти зробив, якби було так-то, так.
Чи ти думаєш логічно там, чи... Ну, і-
Да, чи ти думаєш про ім'я компанії, чи ти думаєш про себе, егоїст.
да, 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 во.
Ну і там було таке, я, я десь, може, півгодини це виконував, виконав, надіслав і все окей, тепер просто чекай.
О, класно. Ой. Успіхів, я знаю, що ти получиш.
<laughs> Я якщо от буде, якщо буде, або коли буде, хай буде, скажімо, коли буде співбесіда, то я, я розкажу це на Floumie's Podcast, що там було.
<laughs> Я, класно, класно. Бачиш, що є, є навіть щось якби от від зараз до туди, до тоді, поняв?
Я хочу вірити, що все вийде. Да. Така удочка.
Типу, класно. Та, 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 класно, класно. І така, і така, і, і така трофей потім буде такий в подкасті, ні? Типу, вау. <laughs>
<laughs> Да. Я вкраду їх.
Achievement, achievement такий.
Я вкраду їхню оцю досочку, там, де було, ну, типа, картину, там, де було багато фотографій працівників, і, і покажу тобі її тут.
Ага, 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 ага.
<laughs> Просто так під футболку.
<laughs> Та ні, скажеш ті, що вирізала фотографії, хай ще один зробить. <laughs>
Та там стільки фотографій, пацан, ти що, ти що?
А, велика, велика ем, гру- група, да? Людей.
Е, да. Ну, десь, не знаю, працівників може п'ятнадцять.
Мгм.
Стасямба, е, що думаєш? <laughs>
<laughs> Що думаєш? Peace and love?
Да. На, на цій, я думаю, це дуже хороша нота, щоб закінчити. Вибач, що ти менше трохи говорив за мене.
Так, так, так.
Мені, я був радий з тобою поділитися цією історією і зі своїми глядачами.
Та ні, завжди, завжди.
Always.
Це все, це про все, що в нас, це про що Floumie Podcast є.
Ну, да.
Понімаєш?
Да.
Кож, кожен день события, можна сказати. Щось, щось робиться, щось не робиться. Але ми далі Flowme.
<laughs>
Не, не здаємося, держимося і прогресуємо. Навіть якщо маленькими кроками чи великими, але завжди від цього є якийсь прогноз.
Вперед до, до перемоги.
Так.
<laughs> Peace and love.
Peace and love, guys.
Peace and love.
Thank you for watching. Love, share and subscribe.
Thank you, дякую. <laughs> Підписочка, не забувайте, як завжди.
Bow.